Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Юхно Олександр Юрійович народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у місті Карлівка. Закінчив Карлівську гімназію імені Ніни Герасименко. Далі навчався в Карлівському П Т У номер п'ятдесят, отримав професію будівельника. Працював в Карлівському В Ж К Г. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року мобілізований на військову службу до лав Зе Ес У. Був стрільцем-помічником гранатометника шостої механізованої роти другого механізованого батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім. Загинув другого липня дві тисячі двадцять третього року від вогнепального поранення під час виконання бойового завдання в селі Водяне Волноваського району Донецької області. У воїна залишилась мати. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!